Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, і сьогодні в нас буде такий невеличкий челендж. За Адептус Механікус треба буде перемогти максимально складних некронів у кількості двох штук. Це не так вже й легко, як здається на перший погляд, але ми спробуємо. І тут я додав ресурси приріст високий, щоб боти також розвивалися і також багато масили. Ну а ми давайте стартуємо. Тож, гра почалась. Як ми будемо діяти? Ну, по-перше, мені треба зробити наступне, це захопити точки обов'язково, забудувати їх і героя разом з гіпасістами направити на некронів. Перші хвилини вони такі будуть більш лайтові, тому, думаю, цей момент можна трохи прискорити. А коли вже почнеться більш активна гра, тоді ми продовжимо. Ну що, починається вже більш активна гра. Давайте ми так і вчинимо. І, до речі, некрони тут такі негідники вже забудовують другий моноліт. Це доволі цікаво. Мені по-хорошому треба цю точку захопити і від цієї точки відігравати. Турку поставимо, турка тут буде довга, вона сильна, вона потужна, вона корисна. Тож користуємося цією можливістю. Ну і по-хорошому, звісно, забрати оцю точку і утримати її якомога довше. Бо саме біля точки ми зможемо поповнювати нашу енергію. Так, ви, шановні киш, тут вже некрони буянять, буянять. Т два перехіди йде. Приріст нормальний, герой б'ється також. Тут, до речі, герой сам себе може ремонтувати, що також доволі добре. А ви, шановні, звалюйте просто. Поповнюємось. Ну, забайтити некронів на себе то можна, але чи варто? Давайте спробуємо, як ніяк. Одного виб'ємо, далі буде легше. Т два майже готово. Прискорюємо. Вас давайте сюди. В принципі, все має бути як треба. Чим більше точок і території ми захопимо, тим краще для нас. Тут давайте ми автогармату, ми, до речі, вже в Т два. І замість того, щоб робити снайперські гвинтівки, я краще зроблю плазму. Все, з некронами маємо розібратися. Цих сил теоретично має вистачити. Наш жучок, наша машинка. Зараз буде. І ліміти. Потрібні ліміти. Так, тут у нас, давайте, Defense Post. Тут на захист. Тут, так, на грейди. Все чудово. Герой живий, живий. Ну, слухайте, нас так-то потроху помаленьку перебивають. І обов'язково тут також на Defense Post.
Де в нас герой? Боляче. Валимо, тікаємо. Слухайте, прям реально. Некрони починають солідно так кошмарити. Не знаю, як довго зможу протриматися, але поки що варто тікати. Давайте так і чинимо. Якось ситуація трішки таких не дуже приємних обертів набирає, але спробуємо зробити максимум. Так, мені потрібен хто? А, штурмові гіпосісти обов'язково. Тут Defense Post. Ще одну главку поставити? Ні, ще одну главку я не зможу поставити. Ну, хоча б є в нас грейжна точка, що також дуже добре. Так, ти давай на відновлюй все, що тільки можна. Не, слухайте, в цілому нормально. За рахунок цієї точки ми вивозимо. Герой у нас живий все-таки, це дуже добре. І мені по-хорошому ще одну главку поставити. Тоді все буде добре. А це вже цікавіше становиться. Тут давайте ми також Defense Post. Мені потрібні апгрейди обов'язково. Т три вийти зможемо чи ні, поки, на жаль, не можемо. Оцю точку я все-таки залишу, хай вона б'є некронів, б'є по максимуму і пробиває вона їх дуже і дуже сильно. До речі, сам себе можу підремонтувати. Це також круто. Ну, поки тримаємось. Тут обов'язково плазму. Ну, те, що некрони прям так активно діють, це, звісно, дуже добре. Давайте ще одного жучка. Що ще? Перейдемо в наступний тір. Я думаю, так. І паралельно будемо робити необхідні грейди. А чому би ні? Тут можна взагалі зробити ось такий апгрейдик. А ви, шановні, давайте бігом сюди. Ну, самі себе підремонтували вже добре. Черепок зробимо. Майже готова друга главка. Це також шикарно. Це ось сюди. Ну, скоро некрони будуть прям дуже активно діяти. Беремо це до уваги. Поки звалимо, ще одна турель обов'язково. Так, ти тікай. Турка є, черепок у нас також присутній. Файно, файно. Але є одна велика проблема, яка називається прокачаний некронлорд. Я то йому можу зараз надавати тумаків. Тут поки тримаємось нормально, але мені потрібні ще молоді. Давайте ще павучка. Ну, за рахунок павука ми нормально так б'ємося, а там, слухайте, Мел дуже багато клопотів нам створює. Мені треба що? Правильно, побільше цього добра. Героя ми пробиваємо, але не так добре, як хотілося б. Ага, вже і морталі пішли. Ну, це проблемка, насправді. Ти тікай.
Дуже багато некронів. Але поки з ними розбираємось. Також великий плюсик. Давайте ще тоді штурмовиків зробимо. Defense post. Т три, до речі, ми вийшли, вийшли. І тепер можна взагалі зробити ще архімагуса, як варіант. Цю точку то ми утримуємо, питання часу. Там, правда, інший бот починає так по-солідному себе почувати. За рахунок плазми то ми вивозимо, але мені потрібна, ну, мельта, гармата, це також дуже добре. Ще одну точку забудуємо. А турель я не можу закинути, так? Так. Проте я можу зробити мельту. А тут давайте ми також зробимо мельту. Побільше цього добра. І також все прокачуємо. По ресурсам у нас не так вже й добре, як хотілося б, але й не так хріново, як могло б бути. Так що брати по факту. А мельти. Мельта мені потрібна насправді. Це ми зараз забудуємо. Благо у некронів в даний момент відсутня можливість закидувати соляру. Це, звісно, питання часу. Давайте вас гармату. Ми можемо дебаф накинути, чи це по своїм? Це по своїм. Проблема тут з Енелом, насправді. А це лорд Дестер. Йойки. Так, у нас можуть бути великі проблеми. Тому поки що звалюємо. Потрібно одразу зробити декілька необхідних апгрейдів. Давайте з Дестером спробуємо розібратися. Я нічого поки не можу вдіяти. Невеличка, але проблемка. І потрібно більше мельти, так? Ти давай тікай на. Добре. Поки все мене влаштовує. Якщо ми заб'ємо Енела, то буде чудово. А Енелу, до речі, вкрай боляче. Духи то таке. Не так критично. Потрібні мельти у великій кількості. Ну, хоча б одну сторону ми тримаємо. Це вже дуже добре. Ще одну главку можемо поставити. А взагалі-то можемо. Томблейд, до речі, прошибають. Неприємно. Архімагос у мене є. Тоді давайте авіаудар. Такий хороший, щоб прилетів йому. Наступний тір вийти триста п'ятдесят енергії. Я думаю, зможемо знайти. Там вже дуже-дуже сильні юніти нас пруть. І це не є добре. Архімагоса врятувати треба якось.
Приріст енергії збільшити обов'язково. Так, за рахунок мельти продовжуємо також тримати оборону. Добре. Виходимо в Т три. І коли ми будемо в третьому тірі, тоді вже буде легше. Дестроєра ми знищимо. Це вже сто відсотків, але не так швидко, як хотілося б. Це хто? Ага, там же юніти високого тіру. Це знову ж проблемка. Ну, дефаємось поки. Проти некронів за Адептус Механікус не так легко, як здається на перший погляд. Добре, тут хоча б ми розбираємо. Мені техніка потрібна. Можу оцих во юнітів зробити якраз з антитех зброєю, і тоді буде добре. Але проблема в тому, що в мене зараз по енергії є такі чималенькі проблеми. Мельти присутні вже добре. Скільки коштує? Три сотні енергії. Ну, солідно. Вельми солідно. Давайте ці пару підрозділів сюди підведемо. Те, що в нас є антитех, це, звісно, чудово. З антитехом ми хоча б можемо розібратися. Лаз гармата обов'язково. Добре. Все, що до нас підходить, зараз отримає тумаків. Ну, майже все. Давайте вже гранату закинемо. Зможемо хоча б на деякий час зупинити цю баржу. До речі, наступний тір ми вийшли, вийшли. Чудово, все. Час робити техніку. І ось технікою вже буде легше. Мельту чи лаз гармату? Я думаю, лаз гармату краще. Поки є така можливість. Кріогармата не потрібно. Так, ви, шановні, валіть звідси. Давайте червоний код активуємо. Більше турелей. Цей молодий ремонтує. Ще як ремонтує, тому поки все гаразд. Ну, дочекаємося лемонів, тоді буде легше. І мені, до речі, ще... Слухайте, а ми ж з No Limit версією граємо, тобі ж ми можемо кліпати на всі ліміти. І це знову дуже добре. Приріст енергії продовжуємо піднімати. Ну, хоча б отримаємо. І давай на телепортуйся сюди. Бо тумаків мені серйозних вже роздають. Це мені не до вподоби. Але в нас є хоча б перший танк. Добре, другий танк також вийшов.
Т чотири чи апгрейди? Спершу апгрейди. Тут виникає питання. Як ми будемо діяти зараз? Давайте Defense Post. Плюс енергія Defense Post. Все чудово. Поки тримаємося, поки в нас є така можливість. Ну, більше танків треба. Танки, катафракти. Тоді все буде добре. А вони насувають по-серйозному, скажу вам. Дуже серйозно. Розбираємо дестрів. Сервітори потрібні. Добре, хоча б наші лемонраси нормально б'ються. Оце ось сюди. У дальньому бою вони, до речі, катафракти наші б'ють також вкрай потужно. З паріями проблем не виникає. Це вже дуже добре. Ще більше танків. Переходимо в Т чотири, я думаю. Хоча ні, поки не переходимо. Катастрофічно не вистачає ресурсів. Дуже багато ресурсів ми витрачаємо виключно на те, щоб поповнювати нашу армію. Спробуємо зараз допомогти. Йойки, як боляче. Невже я зможу врятувати мій танк? Можливо. Ну, поки граємо виключно від захисту. Так, у нас хоча б шанси є. Магаса ведемо сюди. Ще один танк. Ось за рахунок великої кількості танків можемо поки вивозити. Так, ти тікай, не втечеш. Гаразд. Ні, слухайте, два некрону — це прям дуже потужно. З лімітами то ми розберемося, якщо виживемо. А більше плазми, мабуть. Давайте поки сюди. Мені треба що? Правильно. Ще сервіторів, ще одну главку. Обов'язково. До речі, ракети я можу закинути? Звісно, можу. Чотири лемонраси, нормально. Це така прийнятна кількість. Є той необхідний мінімум. Виходимо в Т чотири. Продовжуємо робити апгрейди. До речі, зараз можна буде спробувати піти в контрнаступ. У нас танкова кагала серйозна.
А там же, правда, моноліт. Ну, гаразд, тікаємо. Поки просто тікаємо. Ліміти повні. Піхоти побільше. Магос ще живий, чудово. І архімагос, і звичайний. Тоді турель. Поставлю я тут, мабуть, ще одну главку. Добити ключові юніти. Все, в нас до хіба танків, а точніше шість лемонів. Це дуже потужно, скажу вам. шість лемонів — це прям дуже сильно. ЛПшки грейдимо обов'язково. І переходимо вперед. Вийти в лицаря, ось. Ціль номер один зараз. Енергії поки катастрофічно не вистачає. Знову ж, це все можна буде виправити. Магоса підремонтуємо. Най сам себе підхилить. І ми, до речі, можемо до хіба магосів робити. Це прикольно. Це реально прикольно, але ми не будемо, мабуть, так сильно жирувати. Ага, моноліт. Проблема, звісно. Можна її вирішити. Ще як. Головне, щоб в нас був детект. Тоді все буде добре. Тут, на жаль, не змогли. Хоча ресурсів вистачає, накинемо ще. Апгрейди. Обов'язково. Треба лицаря буде зробити. Треба. А чи може лицаря робити в даний момент? Мені потрібна критична точка. Де її взяти? Важливе питання. Ну, по-перше, знищити моноліти. Це раз. Тут ми розбираємось. Це ми відміняємо. Бігом на ремонт. Ну, треба, треба підсейвити наш лемон, але не змогли, на жаль. Гаразд. Тоді бойову фортецю сюди. Ну, хоча б з одним монолітом то розібратися можна? Я думаю, так. Все, добре. Тепер давайте спамити піхоту.
Можна ще авіаудар зробити. Просуваємось потихеньку-помаленьку. До речі, нашу фортецю продовжують ковиряти. Не дуже добре. Ну хоча б з монолітом розібралися, добре. Це питання ми, можна сказати, вирішили. Ось усрань пробити. Так, катафракти в нас є. Тут телепортувати я, на жаль, не можу. Забагато всього. Ще моноліт. Так, і ще моноліт. Мені якусь ключову точку треба забрати під контроль. Я навіть знаю, яким. Потім зробити декілька лицарів, і все буде легше. Два поки не виходимо. Слухайте, а я так-то втратив е, ключовий юніт. Ну, це провтикон з моєї сторони. Бо я тепер не можу робити Т чотири юнітів. <laughs> Ну, це зрада. Скажу відверто. Це тотальна зрада. Турель не закинув, на жаль. Ось, до речі, треба це враховувати. Не маючи Т два главки, ми нічого не можемо робити. Ну, цікаво буде подивитися, скільки некронів ми взагалі зможемо завалити. І якщо не вийде зараз подоляти некронів, то буде матч-реванш. На іншій мапі, можливо. Але на наступний раз я вже буду діяти трішки обережніше. Плюс-мінус я вже зрозумів, як грати за адмехів, бо це, по суті, моя, ну, третя гра за них. Десь так. Тож таким потужним гравцем я себе не можу вважати. Саме за Адептус Механікус. Але, тим не менш, змогли протриматися хоча б двадцять дві хвилини. Це вже непогано. І, до речі, ви можете присилати мені свої цікаві реплеї, де такі потужні м'ясні бої. Можна там один проти двох, проти трьох ботів. Можна на Unlimited версії. Ну і, звісно, підписуйтесь на наш Discord та телеграм-канал. Буду радий бачити кожного підписника, кожного глядача в наших соцмережах. Ну, а поки один нуль за некронами. Подивимося, скільки там них взагалі всього. Давайте на видалимо будівлі і просто цікаво поглянути, як взагалі некрони себе тут почувають. А в них, до речі, йойки, ну, пробувати таке буде складно, але тим не менш, можна було б спробувати, тільки цей бій затягнувся б, можливо, на годинки півтори. В будь-якому випадку протестили, знаємо, що це таке. Два некрони потужних, небезпечних. І, сподіваюсь, наступний бій вже буде за Адептус Механікус. Ну, а поки з вами будемо прощатися, поглянемо результати бою.
Кому цікаво, ставимо на паузу, дивимось загальний результат, результат по армії, по ресурсам та по технологіям. На цьому все. У мікрофону був Ейз. Всім добра, мирного неба та хай щастить!